Сьогодні правоохоронна система. На жаль, керівництво правоохоронних органів на всеукраїнському рівні повноцінно не виконує свої функції і фактично на місцях відбувається саботаж, саботаж захисту наших громадян. В тому числі хочу звернути вашу увагу, що стало е, таким собі нормальним явищем, коли навіть обранців народу депутатів можуть бити за їхню політичну діяльність, їм можуть спалювати автомобілі і тому подібне. І це все відбувається, зокрема, на теренах Вінницької області. Разом з тим, переглядаючи даний відеозапис, ми бачимо, що окремі структурні підрозділи правоохоронних органів перестають бути контрольованими і перетворюються на так звані приватні армії окремих політиків. Звертаю вашу увагу, що на е, проект рішення, який був вчора пропонований, зокрема, який ґрунтувався на тезах, поданих е, громадськістю, були вказані прізвища конкретних осіб, оцінку чиїм діям потрібно вже давно дати керівництву держави. Мова йде про міністра внутрішніх справ Авакова, мова йде сьогодні про його заступника Аброськіна, мова йде про керівника антитерористичного центру Малікова та інших. Тому моя є пропозиція включити до даного звернення тезу, де ми озвучимо прізвища даних осіб, яким треба дати оцінку. Ще раз, Аваков, Маліков.
Дякую. Чи які ще є пропозиції? Шановні колеги, ще пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування пропозицію депутата Вигонюка щодо тези з прізвищами Авакова. Голосуємо про включення до звернення абзацу з прізвищами посадовців Авакова, Аброськіна. Рішення не прийнято.